Якби мене спитали, чому варто приготувати вершкову паску, я б одразу відповіла за її смак, за тонкий ніжний аромат вершків та текстуру паски, яка тане у роті. Ну і окрім того, цей спосіб приготування дріжджового тіста досить цікавий. На каналі вже є відео приготування крафіну в такий самий спосіб, і він мені дуже подобається. Без опари, вимішування тіста – це дуже зручно. Отже, починаємо приготування, просто змішуючи всі продукти. Вершки 20% жирності, цукор, мед, дріжджі, сухі або живі, свіжі, яйце, сіль, ванільний екстракт, вершкове масло, м'яке або розтоплене і борошно. Температура продуктів не має великого значення, оскільки вимішувати тісто ми не будемо, а отже кінцева температура тіста не стане більше за кімнатну. Єдине, що вершкове масло не має бути гарячим, це дуже важливо, щоб не вбити дріжджі. Борошно треба обов'язково просіяти, щоб збагатити його повітрям та розбити грудочки, якщо вони є. Далі змішуємо тісто до моменту, коли маса стане однорідною та в ній не буде сухого борошна. Можна робити це в будь-який зручний для вас спосіб. Я спочатку додала частину борошна, перемішала все вінчиком, додала решту борошна, перемішала ложкою та трохи потім домішала руками, змоченими у воді, для того, щоб тісто не сильно прилипало. Накриваємо тісто плівкою та залишаємо на півгодини. Далі потрібно зробити перше складання тіста, змочуємо руки у воді, беремо кульку тіста та якби підкручуємо вниз всередину, таким чином перемішуючи його. Не потрібно робити це довго, буквально декілька складань буде достатньо. Знову накриваємо тісто плівкою та залишаємо на півгодини. І далі робимо складання номер 2. Повторюємо все те саме, як і попереднього разу, та помічаємо, як вже на цьому етапі змінюється текстура тіста, воно стає більш пружним та еластичним. Привіт, глютен. Тепер знову накриваємо тісто плівкою та залишаємо ще на півгодини. І після цього приступаємо до формування пасочки. До речі, забула сказати, що у мене тут половина порції тіста з рецепту, і з цього вийде одна пасочка вагою близько 450 грамів. Отже, посипаємо стіл борошном, викладаємо на нього тісто і трохи розправляємо його для того, щоб додати начинку. У мене це Попередньо замочені у ромі родзинки, але ви можете обрати будь-що інше на свій смак. Тепер обережно вмішуємо начинку у тісто. Воно може почати трохи більше підлипати до рук, це нормально, можна руками підбирати трохи більше борошна зі столу. Намагаємось верхівку пасочки сформувати гладенькою, для того, щоб надалі, якщо ви прикрашатимете її глазур'ю, вона лягла рівно та красиво. Кладемо майбутню паску у форму. У мене це паперова формочка, я їх полюбляю, вони дуже зручні, але можна використовувати будь-які інші форми, які у вас є. Тісто має займати приблизно 1/3 форми, для того, щоб було зручно переносити паску з однієї поверхні на іншу, або в духовку, і щоб при цьому не пошкодити пасочку, яка вже піднялась, я ставлю формочку у тверду форму побільше або на деко. Накриваємо паску плівкою та залишаємо приблизно на 2 години. Час залежить від температури у вашій кухні, але орієнтуйтеся на висоту пасочки, її найвища точка має бути приблизно на рівні з верхніми краями формочки. Коли паска піднялась, розігріваємо духовку до 170 градусів, змащуємо верхівку паски молоком, випікаємо нашу пасочку приблизно 40 хвилин, орієнтуйтеся по своїй духовці, вони у нас у всіх різні, може знадобитися трошки більше часу або менше навпаки. Готову паску дістаємо з духовки, даємо їй повністю охолонути та після цього прикрашаємо глазур'ю. Я цього робити зараз не буду, лише покажу вам її внутрішній світ. До речі, у мене в блозі є рецепт дуже класної глазурі без білка, вона неймовірна, готується дуже легко, не тріскається, не сиплеться, не сиріє, от чесно, прям лише плюси в неї. Дуже раджу спробувати, посилання на рецепт залишу під відео. Паска виходить досить така щільненька, але при цьому дуже м'яка, ніжна, та особливо відчувається її такий солодко-вершковий смак. Здавалось би, лише поміняли молоко на вершки, але результат дійсно відрізняється. Ми справді більше нічого не додавали, всі інгредієнти ті самі. Друзі, дякую вам за коментарі та вподобайки моїм відео. Мені дуже приємно, оскільки створювати контент непросто і хочеться цього енергообміну з глядачами. До зустрічі у нових відео!